Дальше пропав.
Я хочу попросити, щоб ви мене зараз покликали. Я зараз знімаю відео, щоб показати, що буває таке проходження, що я працюю з Баофенга.
Я дозволяю вам знімати. Ульяна Роман 5, кіловат, ну, кіловат Богдан Еней, як ви кажете. Вам відповідає Ульяна Роман 6, Іван Іван Краткий. Ульяна Роман 6, Іван Іван Краткий. Станіслав, дякую вам за гарний зв'язок. Бажаю вам гарного настрою і, ну, усього самого найкращого у це свято на приймання.
Дякую за зв'язок 7-3. Якщо ви є в групі рівненських радіоаматорів ГО РОУ, то я скину зараз відео з підтвердженням QSO.
<laughs> Ну, я, мабуть, і сам би зняв би зараз, але давайте, ну, зачекайте хвилинку.
Ну, ви зрозуміли, я буду скидати його в групу рівненських радіоаматорів.
Добре, от, не будемо так затримувати один одного. Якщо ви будете з кимось працювати ще, я, ну, також, от, ну, зроблю таке відео на приймання.
Добре, дякую за зв'язок, 7-3, всього найкращого і мирного неба на землі.